Щодня тут рятують найцінніше – людське життя. Це Черкаський обласний кардіологічний центр, головний медичний заклад області, що надає допомогу пацієнтам із хворобами серця.
Черкаський обласний кардіологічний центр – єдиний в області заклад, що надає високоспеціалізовану кардіологічну та кардіохірургічну допомогу нашим жителям. Протягом року ми в стаціонарі лікуємо біля 4,5 тисяч осіб, консультуємо 22 тисячі і виконуємо понад 1,5 тисячі оперативних втручань на серці.
Кардіологічний центр проводить повний цикл лікування від сучасної діагностики до оперативних втручань на європейському рівні.
Кожний пацієнт в нашому відділенні може зробити електрокардіограму, УЗД серця, велоергометрію та лабораторні дослідження, отримати кваліфіковану консультацію лікаря-кардіолога.
Для підготовки до великих операцій на відкритому серці необхідно перевіряти пацієнтам усе. Тому у нас є і ендоскопія, і ультразвукові дослідження черевної порожнини, ультразвукові дослідження судинної системи. У нас є рентгенівська служба, також є ендоскопія.
Коронаротерапія виконується при ішемічній хворобі або планово перед великою кардіохірургічною операцією. Дозволяє нам бачити прохідність коронарних судин, бачити вражені місця і дозволяє знайти самий ефективний спосіб лікування цих хворих.
Черкаський кардіоцентр входить у п'ятірку кращих за якістю проведення хірургічних втручань. Нещодавно тут вперше провели трансплантацію серця.
Ми виконуємо весь спектр кардіохірургічних операцій, які є для дорослого населення. Всі оперативні втручання виконуються за високими європейськими стандартами. Ми лікуємо пацієнтів не тільки з Черкаської області, а всієї України.
Один із пріоритетів роботи кардіологічного центру сьогодні – лікування інфарктів міокарда.
З кожним роком кількість інфарктів збільшується. Наприклад, в минулому році ми пролікували більше 700 інфарктів. Це 53% всіх інфарктів області. При цьому стаціонарна летальність в Черкаському обласному кардіологічному центрі відповідає рівню розвинутих країн Європи.
За рейтингом Асоціації кардіологів Черкаський обласний кардіологічний центр протягом 5 років займає провідні місця по лікуванню інфаркту міокарду в Україні. І це перше, друге місце. За рейтингом Асоціації кардіохірургів України ми в минулому році зайняли друге місце за операціями по аортокоронарному шунтуванню, третє місце по бактеріальному ендокардиту і четверте місце по надскладним операціям з приводу розшаровуючих аневризм аорти. І це є успіх для такої області, як Черкаська.
Черкаський обласний кардіологічний центр. Ми рятуємо ваше майбутнє.